Наш ліцей – це більше, ніж навчання, це стиль життя. Комунальний заклад освіти, міський юридичний ліцей наукового спрямування при університеті митної справи та фінансів Дніпровської міської ради. Це не просто навчальний заклад, це жива спільнота, що об'єднує знання, натхнення, ініціативу, гумор і щиру підтримку. Тут усе має свій сенс – від розкладу уроків до вибору президента Республіки Дюлія. Рейтингова система – це не страх, це виклик. Це як гра з високими ставками, де ти сам обираєш – стояти осторонь чи йти вперед. Протягом року кожен учень може набрати сто основних балів за тести, заліки, контрольні та проєкти. А ще є двадцять преміальних балів для тих, хто не просто робить домашні завдання, а створює щось більше, веде заходи, готує презентації, бере участь у конкурсах, допомагає іншим і не боїться бути активним. У нас є індивідуальні рейтинги по класам, загальний рейтинг груп від найуспішнішої до тієї, що ще в пошуках свого темпу, стенд переможців олімпіад, фото, грамоти, результати, звання ліцеїст року, високе, але досяжне, як у випадку з Апанасенком Артемом. Дюлія – наша внутрішня ліцейська демократична республіка. З гербом, прапором, кодексом честі і, звичайно, гімн, що надихає. Ми сучасні. Instagram, Тікток, Telegram – наші соцмережі, в яких ми ділимось не лише подіями, а й настроєм. Ліцейський вісник – це серце нашого інформаційного простору. Там є все, що треба знати. Номер тижня, важливі події, дати контрольних, конкурси, святкування, гороскопи, прогноз погоди та багато ще чого іншого. Вчителі нашого ліцею – це не просто викладачі. Це ті, хто вміє побачити потенціал навіть у найтихішому учневі, ті, хто захоплюється разом з нами, а не читає з папірця. З ними можна поговорити про книги, світ, життя і відчути, що тебе чують. Їхній професіоналізм, мудрість і людяність – це те, що робить наш ліцей особливим. А наші учні – це серце ліцею, амбітні, талановиті, підтримують одне одного, діляться з нами знаннями. Наукові та творчі проєкти учнів – ще одна гордість ліцею. Найяскравіший приклад – проєкти десятих класів з астрономії. Це справжні космічні дослідження, креативні доповіді, три де-моделі. Всі ці цікаві доповіді, що вражають навіть вчителів. І можемо сказати сміливо, це не просто навчання, це наука з душею.
Наші учні – це суперлюди. Кожен зі своїм характером, стилем, музикою в навушниках. І при цьому ми дивовижно дружні. У нас не бояться бути собою, не соромляться мріяти вголос. Дружба, що починається тут, не закінчується з дзвоником. Вона триває ще довго, за межами класів. Наш ліцей – це місце, де поважають індивідуальність і вчать бути людьми.